Соціальна інженерія – це зброя, яка працює без жодного рядка коду. Шахраї не зламують системи, вони зламують людей. Вони знають, як викликати страх, довіру, поспіх чи сором. Українці щодня гублять мільйони гривень просто тому, що хтось навчився натискати на їхні емоційні кнопки.
Вітаю вас у черговому випуску передачі «Шахрайство. нет». Сьогодні ми торкнемося теми, яка хвилює кожного, хто користується телефоном, інтернетом або просто живе у сучасному світі. Соціальна інженерія – хитра психологічна зброя, яка дозволяє шахраям маніпулювати нашими емоціями та отримувати доступ до наших даних, грошей і навіть до наших рішень. Як її розпізнати? Як захиститись? І чому навіть найосвіченіші та й найобережніші люди можуть потрапити у пастку? Про це ми поговоримо з нашим гостем, коучем-психологом Миколою Олійником. Вітаю вас, пане Миколо.
Доброго дня.
Рада, що відгукнулися на наше запрошення, і думаю, що перш ніж ми перейдемо до такого нашого діалогу, я хочу представити вас нашим глядачам, розповісти про вас трошки дещо більше. Шановні глядачі, пан Микола сьогодні у нашій студії не випадково, тому що він не лише психолог, не лише коуч, а й в першу чергу працівник поліції, в минулому слідчий, тому він з власного досвіду знає, що таке шахрайство, яка їх механіка, як з ними боротися, і може подивитися на сьогоднішню тему нашої передачі з двох боків, так би мовити, що надзвичайно цікаво. Ну, а крім того, ще пан Микола – це справжній офіцер, ветеран Національної гвардії України. Дякую вам за службу. Тож, пане Миколу, доречним, я думаю, на початку нашої передачі буде людям пояснити, що таке соціальна інженерія, тому що в більшості зі звичайних людей це поняття викликає якісь такі асоціації, що це щось пов'язане з високими технологіями, будівництвом, проєктуванням. Але насправді, як ми вже трошечки натякнули на початку, це не так. Що таке соціальна інженерія, простими словами?
Так, це не інженери, не лінійки і не вимірювання, це мистецтво маніпулювання людьми.
Тобто шахраї більше працюють з людською психікою, ніж з технологіями, наскільки я розумію.
Абсолютно вірно, тому що людський фактор ніхто не відміняв, і на це легше вплинути і взаємодіяти, ніж розробляти якісь складні програми, алгоритми, які будуть обходити блокування і системи безпеки.
Тобто людська психіка в нашому такому організмі, якщо його порівняти з машиною, це виявляється найслабша ланка.
Так і є.
Ну, щоб простіше нашим глядачам було зрозуміти механіку тих чи інших інструментів соціальної інженерії, я пропоную брати найбільш поширеніші техніки і розглядати кожну з них. І перша техніка, з якої я хотіла би почати, я називаю її так умовно гра на страху і терміновості, тому що вона пов'язана ось цими дзвінками, які надходять раптово, зазвичай у якийсь вечірній час, коли людина розслаблена, коли тобі в слухавку кричать, що вашу картку намагаються зламати, терміново дайте якийсь доступ до даних, з вашого рахунку зараз списують якісь кошти. Ось ця схема вже на моїй пам'яті. І я думаю, що з часів вашої роботи у слідстві ви пам'ятаєте, що вона вже дуже багато років діє, і більше того, вона лідирує у цих списках шахрайських схем. Це та схема, від якої найбільше потерпають наші мешканці. Чому ця техніка уже стільки років настільки дієва?
Добавлю, що ця техніка настільки однотипна, що коли потерпілий приїжджав якби, писати заяву, то ми самі за нього могли дорозповісти його історію, як що за чим відбувалось.
Тобто стандартно, так?
Типу, да, механізм повністю стандартний. Чого так? Ніхто не хоче придумувати велосипед. То, що хорошо працює, то і використовують. І як ви добре сказали, вплив на поспіх і на емоції. Два найкращих інструмента у взаємодії з людьми.
Тобто тут зазвичай дві таких клавіші натискають. Людину виводять на емоцію, страх, в даному випадку страх втратити, до прикладу, гроші. Ну і потім що, тримають її. Я навіть з власного досвіду знаю, коли такі шахраї телефонують, тому що, мені здається, вони вже всім телефонували бодай раз. Вони завжди тримають на гачку. І це давайте швидше, швидше приймайте рішення, тому що ось зараз вже хтось там знімає гроші з вашого рахунку. Е, така маленька порада, що в такій ситуації робити, коли такий шахрай зателефонував.
Я скажу так, якщо це і важливо, і якщо це і шахрайство, якщо ви відчуваєте, що щось не так, просто відкладіть телефон в сторону на декілька секунд. Зробіть глибокі вдихи, щоб думки прийшли до вас ваші адекватні. І потім всією відносно свіжою головою за цих там п'ять-десять секунд, доки ви дихаєте, нічого не станеться і ніхто не покладе трубку. Але це змога ковтнути таке свіже повітря і адекватні думки. І е, більш ймовірно ви повернетеся в розмову до реального стану. Тому що проблема е, в маніпуляціях шахрайством в тому, що схеми максимально е, схожі до реальних. Тобто не буде такого якогось компонента, який видає себе, що це шахрайство. Навпаки, е, там буде більша якась гарантія чи ступінь швидкості обробки інформації, що навпаки буде схоже на то, як має відбуватися процедура в принципі.
До речі, от порівнюю шахраїв в цій схемі десять років тому, коли досвідчена людина все-таки могла розпізнати, що це телефонують зазвичай раніше судимі люди, це була специфічна мова, поведінка. І ті, які телефонують зараз, у них вони ростуть буквально, тому що у них вже поставлена мова, вони чітко знають, як спілкується банківський працівник, тобто вони повторюють весь алгоритм розмови банківського працівника.
Так.
І тут Потрібно бути дуже уважним і обережним.
Більше того, вони, якщо це, скажімо, солідні контори, вони проходять різні навчання і в психології, і в продажах вони розуміються не гірше якогось спеціаліста, навіть там викладача з психології.
Тобто в нас шахраї вже сучасні освічені шахраї. Що ж, техніка номер два якраз буде стосуватися авторитетності цієї в розмовах з шахраями. Я її називаю імітація авторитету. Поширений трюк, як ми вже щойно зачепили, коли шахраї представляються працівниками поліції, які телефонують, працівниками банку, лікарями. Вони говорять чітко, впевнено, з специфічною термінологією і авторитетно, так би мовити. От чому ми віримо цьому голосу авторитету? Ну, зараз вже хочу сказати, що трошки менше цих таких шахрайств, що ваш син в поліції, але ще минулого року ця схема була досить поширена.
Хто б що не говорив і які б соціальні дослідження не проводили, але досі в людей, в пересічного громадянина є якби високий рівень сприйняття цього авторитету до форми, да, до халату білого і так далі. І людина може бути незадоволена там рівнем корупції чи якістю наданих послуг в інтернеті, але в спілкуванні там тет-а-тет чи вживу вона буде поважливо ставитися до більшості професій, яких нас озвучують, типу там викладача, чи е, лікаря, чи е, військового, поліцейського, да, і так далі.
Поліцейського навіть того самого, так.
Тому це вже такий е, спосіб, щоб скоротити дистанцію і війти в довіру, який впливає. Тим паче людина, навіть якщо сумнівається, що по ту сторону трубки дійсно ця людина, не хочеться проти авторитету виступати явно. Завжди ж є засторога, що а що я зараз роблю і що мені за це буде.
Ну, іноді, от коли запитували потерпілих, чому ви повірили цій людині, яка представилася лікарем, військовим, кажуть, ну мушу ж я комусь хоча б тут довіряти. І дійсно спрацював авторитет. І ось так, переходячи від цієї другої техніки, хочу е- звернути вашу увагу на третю техніку, яку я називаю маніпуляцією родиною. Це те, що ми от щойно говорили. Ваш син в поліції, е- ваш син чи донька потрапили в біду. І чому саме такі дзвінки зводять людину, ну, з розуму за секунду? Тому що навіть наші колеги-правоохоронці ставали потерпілими в таких ситуаціях саме тому, що маніпулювали їхньою родиною. Чому це відбувається?
Принаймні, як працювала ця схема, коли працював я, дзвонили ще там в нічну чи в пізню пору доби. Коли людина спить, швидкість реакції в неї, як правило, значно заповільнена. Плюс людина може бути готова до якихось негараздів з собою, але вона завжди буде більше відповідати і переживати за близьких собі людей. Того це як більш болючий удар, скажімо так. А далі знову ж ці методи на почуттях і на швидкості прийняття рішень, мов людина може боятися, що якщо покладуть трубку, в неї вже не буде змоги допомогти людині. Плюс там схеми часто використовуються, що саме ваш близький родич винуватець, да, а всі хочуть допомогти, типу не що він потерпілий, а що він винуватець. І це теж включається такий момент совісті з однієї сторони, з іншої сторони бажання допомогти.
Якби така противоречива реакція всередині себе бурлить. Тут аби з собою розібратися для початку, тут ще зі сторони тобі розказують, що робити, і часу залишилося зовсім мало.
Сто відсотків зараз якраз от пригадую такі схеми. Дійсно, завжди, коли телефонували і представлялись працівником поліції, то казали, що ваш син вчинив Д Т П, він винен і треба терміново вести кошти, щоб він не сів до в'язниці. А коли представлялися лікарями, пам'ятаю такі схеми, то теж був варіант з тим, що потрібна термінова медична допомога, і якщо ви зараз не привезете гроші, доведеться ампутувати там ногу, руку, і для людини вже, ну, фактично молодої людини буде життя скінчене. Ну, мені здається, ця маніпуляція на е, родині, на цих почуттях, ну, це, напевно, одна з найцинічніших, які використовують шахраї. Але ще ж вони використовують таку маніпуляцію, як соціальні ролі і маскування під ці соціальні ролі. Були такі цілі низки шахрайств, можливо, ви пам'ятаєте, коли люди представлялися працівниками ЖЕКу, сантехніками, з перевіркою лічильників начебто приходили і або шахраювали, або навіть обкрадали. Чому ми ведемося на такі образи? А, до речі, зараз популярно дуже використання маніпуляції цієї соціальної ролі військового, образу військового. Багато шахрайств пов'язані з маніпулюванням навіть романтичними почуттями людей, коли чоловік представляється військовим і шахрайським шляхом заволодіває грішми жінки. Чому ми ведемося на ці соціальні ролі?
Ну, щодо працівників ЖЕКа, скажу, що це ж відносно давня пора була, коли прийнято було, що працівники ЖЕКа ще ходили, перевіряли лічильники, а то й збирали показники. Так? Тому це була просто звичайна практика, коли всовувались недобросовісні люди. Я пам'ятаю, у мене колись був виклик, коли по похожій схемі прийшли, почали дзвонити у двері. Квартирні, щоб відкривати. А людина, я не пам'ятаю, чи не хотіла відкривати, чи вона дуже повільно ходила. Загалом, доки вона з третьої кімнати вийшла, дійшла до коридору, то вже вскрили її замок і в коридорі там щось робилося. Але коли побачили, що вона йде, то типу просто втікли. Того, що тодішній розвиток якби суспільства і нормою рахувалося, що чужі люди можуть бути в під'їзді, вони можуть бути якимись працівниками, щось перевіряти, якусь продукцію пропонувати і так далі. Зараз, коли є цифровізація, коли лічильники подаються в телефонному або в онлайн режимі, коли є О С Б Б і свої камери, це, звичайно, що вже віджило. Тобто, я думаю, це якщо ще є, то або в таких відносно глух, глухіших місцинках, або ще остатки, тобто люди, які, ті шахраї, які не перепрофілювалися, а працюють старими методами.
Ну, це, скажімо так, я образно назвала працівники ЖЕКу, але насправді мені здається, що схема, ця маніпуляція соціальними ролями є, але вона вийшла на такий більш якийсь вишуканий, більший рівень. Ну, знову ж таки, як скажу про того самого е, військового, так, коли люди представляються військовими, вони е, шукають якусь професію, якій на даному етапі найбільший рівень довіри йде від людей, представляються і вже е, під приводом цього, коли людина довіряє, вони виманюють кошти. На жаль, таких дедалі більше шахрайства спостерігаємо.
Тут потрібно бути ще до кінця чесним, того, що одна справа, коли тобою хочуть зманіпулювати, обманути тебе, інша справа, коли ти цьому піддаєшся, не провівши якогось аналізу чи елементарних мір обережності. Зараз доволі нерідка практика в інфополі. Людина одягається як той же ж військовий, да, щось говорить там не буквально. От я буквально сьогодні бачив це відео, де в нього на шевронах, на шивках немає ніяких ідентифікаційних е, знаків, тільки там якісь надписи, які закриті. Тобто, типу, да, типу прізвище і так далі.
Ну, ви як військовий це одразу розпізнаєте.
І він там розбирає, там, хто там загинув, і що він був несовісною людиною і так далі. І е, проблема в чому? Чи навіть коли будуть оцінювати якихось там політиків, прийняття рішень і так далі. Проблема в тому, що оце знімається в TikTok, виставляється, віруситься. Люди навіть не перевіряють інформацію, вони не докладають зусиль, щоб елементарно там відкрити ту конституцію, подивитися, чи та стаття в принципі є і чи так вона написана. Їм думка плюс-мінус підходить, вони її розсилають, і отакі от відео якраз вірусяться, того, що вони недостовірні і ніхто їх не перевірив. Тобто людина сама в якійсь мірі хоче бути обманутою, бо вона вірить чи в певну халяву, чи в те, що о, нарешті, чи там хороша змога, дійсно мені хтось лишив чогось на гор... спадок, і за це треба перевести всього десять тисяч гривень, а заберу там двісті тисяч. Елементарні, я не скажу в те, що легких грошей не буває, я скажу в те, що якщо ці гроші легкі, вони мають бути ще адекватну перевірку е, пройти, чи дійсно може бути загалом така історія.
Е, ну, бачите, ви якраз так от вже зачепили ще одну техніку, про яку я хотіла сказати. Це якраз ось ця техніка «ви виграли». Зараз вона менш популярна в таких масштабах, як раніше було, тому що щодень раніше так ви виграли автомобіль, і мене завжди дивувало. Окей, коли люди більш похилого віку, не обізнані з сучасними інформаційними технологіями, не вміють шукати інформацію в інтернеті. Але були молоді хлопці віком двадцять вісім тридцять років, які живуть в сучасному світі, і вони шалені кошти перераховували за ті автомобілі. І були такі абсурдні схеми, коли людина вже настільки війшла в цю гру з шахраєм, що геть вона поїхала отримувати той виграний начебто автомобіль, причому навіть не задумавшись над тим, що отих коштів, які в нього вимагав шахрай в процесі їхнього спілкування, спочатку на якийсь там податок один, потім на якусь страховку, потім ще на щось. Він вже просто окупив той автомобіль, реальну його вартість. І цей чоловік поїхав до Києва за цією адресою, а йому просто дали шахраї адресу якоїсь автомобільної стоянки, де були старі автомобілі, і приїхав забирати це авто. Це шахрайство було розтягнуто в часі буквально на місяць. Місяць вони тягнули з нього гроші і просто вже познущалися, давши ось цю фіктивну адресу. Що в такому випадку рухає людьми, що вони йдуть на поводу у цієї техніки шахрайської?
Ну, у мене вперше, що виникає на думку, а задати собі питання, виграв я як і де? Типу, чи приймав я десь взагалі участь? Ну, бо складно виграти щось, якщо не приймати в цьому участь. Да? Типу, це така, як має бути саморефлексія і самокритика. Але рухає ними, знову ж таки, бажання оцього life-change і тої же ж халяви, що, типу, жив собі, жив, на там зарплату працював, заробляв, а тут машина, да? Типу, які класні переміни. І правда в тому, що тут включається зовсім інше мислення, типу, от, там, скільки би він умовно думає, скільки мені треба років чи десятків років працювати, щоб заробити на цю машину, а тут вона вже. Я віддаю зовсім мало, щоб отримати зовсім багато. Знову ж таки, немає часу раціональній думці прокрастися, це перше. А друге, люди, на жаль, хочуть вірити в те, що хочуть вірити. Я от читав класну книжку про психологію. Там розбирався метод, коли люди, американський приклад, розбирали про якусь історію, типу там мало лі не зцілення. І прийшов дійсно психолог, там психотерапевт, який от на аргументах при всьому залі цих двох організаторів просто розбив пух і прах по аргументах. Вони вже сиділи розчаровані, думали, все, схема схлопнулася і так далі. Але коли закінчилась весь цей захід, люди вистроїлися в чергу, щоб придбати те, що вони пропонували. Типу, цей психотерапевт був здивований, та як же ж так, я ж їх по аргументах розмотав просто в ноль. На що люди відповіли, просто відповіддю було то, що люди не хоч, це їм був якийсь хоч шанс там, на легкі переміни, на краще життя, і вони от цього шансу і надії не хочуть позбуватися.
Ну, тобто іноді просто хочуть вірити, хоча б бодай в щось вірити.
Да.
До речі, оця техніка, про яку ми говорили стосовно приманки, так би мовити, на виграш, вона має цікаву назву за кордоном бейтінг, який перекладається так і приманка. І вона широко використовується не лише шахраями, а реально в нашому житті, на, якщо взяти Чорну п'ятницю, знижки до дев'яноста відсотків. Яка тут йде маніпуляція? Ми розуміємо, що ніхто нам не віддасть товар нижче собівартості, але, тим не менше, так тиснуть на нашу психіку, правильно побудовані ці маніпулятивні технології, що ми таки ведемося на це.
Так.
На початку ми говорили про те, що найпоширеніша техніка, яку використовують шахраї, вона пов'язана все-таки з почуттям страху. Але бувають і кардинально протилежні шахраї, які навпаки використовують емпатійність, компліменти, надмірну доброзичливість. В спілкуванні з ними можна одразу почути, що ми з вами на одній хвилі, ми з вами маємо спільні погляди, цінності. І, до речі, ось таку техніку, як я зрозуміла, аналізуючи ті випадки шахрайства, які у нас були в так званій романтичній сфері, у сфері знайомств, там найчастіше використовують ті шахраї, тому що таким чином вони зав'язують розмову, знаходять підхід до потерпілої особи. Як це працює? Як оця техніка надмірної доброзичливості працює в соціальній інженерії, і в тому числі у роботі шахраїв?
Що тут натискають, які кнопочки в нашій психіці?
Дуже добре працює. Якраз довіра – це, ну, протилежна сторона виходить до страху, да? Але це е, виходить така якби обманка. Це є обозначення, от отут є проблема, чи отут є злодії, е, негідники і так далі. А я отут, я з тобою. Тобто це зміна фрейма людини, щоб вона подивилась на ситуацію е, більш такими дружелюбними, розслабленими очима, що їй насправді допомагають, хоча під цією допомогою е, нею вже користуються або отримають бажані блага. Тут, знову ж таки, е, часто це поєднується із умовною або поспішкою, або умовами, якими треба виконати. От треба дивитися, якщо є цих два фактори, коли є входження в довіру, найкраща рекомендація – це не спішити холодним розумом. І на перші якісь там пропозиції краще відмовитися. Як, як правило, якщо ця пропозиція хороша чи дійсна, вона буде більше, ніж один раз повторена.
А ви знаєте, от я зараз аналізую всі минулі випуски передачі, які ми записували на різні теми, і в кожній з передач ми говорили про те, що найкращий, найбільш дієвий метод протидії шахраям – це включати, так би мовити, критичне мислення. Це, мені здається, єдиний засіб, який наразі може допомогти нам не потрапити в тенета шахраїв, тому що з кожним днем вони вдосконалюють свої методики, вони використовують якісь такі психологічні маніпуляції, що іноді здається, що у них всіх, ну, щонайменше якась освіта бакалавра в психології.
Просто такий ще момент, що критичне мислення, легко сказати, включай критичне мислення. А правда в тому, що в абсолютної меншості людей воно не розвинуто, в принципі. Зачасту то, що люди можуть віднести до свого критичного мислення, це їхній звичайний скептицизм. А це не критичне мислення. От в, в чому суть. Подивитися, а, а чи може бути так і взагалі як може бути по-другому, тобто альтернативні точки зору, варіанти розвитку подій, ну, банальний аналіз і аналітику не кожна людина може провести. Ну і знову ж таки, ми прикріплюємо то, що хочеться вірити в краще, і хочеться вірити, що дійсно от я особливий чи особлива, мені пощастило, от є там така нагода хороша і так далі.
Ну, а що ж тоді робити звичайній людині, яка хоче захиститися від цих маніпуляцій? Якісь такі прості поради, які дозволять ввімкнути, ну, принаймні, якщо не критичне мислення, то хоча б спокій, тому що ми розуміємо, що завжди шахраї грають на паніці, на емоціях.
Угу. Угу.
Як захиститися?
Перше, я б сказав, нульове правило – це все-таки буде технології стосуватися, встановити всі можливі ступені захисту, там якась двохфакторна автентифікація, підтвердження через дзвінок чи через ес ем ес і так далі. От, до прикладу, в мене був випадок, я там користувався одним онлайн-сервісом, я їм заплатив, але вони потім якось там через перепідписку захотіли сягнути значно більше коштів. Типу, я заплатив їм там двадцять євро, вони захотіли двісті євро. І в мене, типу, не було суми тієї на рахунку, бо це інтернет-картка оплат.
І, але я подумав спочатку, що це шахрайство. Я тільки написав е, своїй менеджерці, типу, там, одного з банків. Я не встиг ще дописати інше повідомлення, доки вона вже написала, все, рахунки заблоковано, типу, все окей. Тобто заблокувати щось справді дуже легко, е, це, це перше, якщо у вас є достатній ступінь захисту, ну, вберегтись. Друге, це не дарма банки дають рекомендації, не роз-, нікому не розповідайте пароль чи пін-код. Ну, типу, не дарма їх скрізь повторюють, і що працівники банку не можуть їх знати, щоб був якийсь випадок, коли це можна не користуватися, да, чи треба не користуватися. Тобто, ну, базова грамотність має бути. Третє, то, про що я казав, коли е, чуєте, що вас несе емоційно, там вам страшно, або теоретично може бути, що це шахрайство, просто слухайте, відкладайте телефон отак на витягнуту руку, хоча б п'ять-десять секунд глибоких вдохів-видохів, щоб прийти чуть в себе. За цей час, якщо можете, максимальну кількість питань до себе там критичних, а типу, чи буде, чи чим я ризикую, там умовно, там, зазвичай ж яка схема, типу, у вас там хтось пробує провести оплату на п'ять тисяч гривень, да, але потім з карточки списують сімдесят тисяч гривень. Ну, типу, оце от співвідношення. Чи умовно, теоретично, якщо з мене навіть стягнуть тих п'ять тисяч гривень, чи це буде, типу, кінець світу. Ну, отак мислити. Чи то, що я зараз можу втратити, чи це найбільше, що я можу втратити. Хоча би так, да? Типу, тоді вже ступінь важності знижиться і, відповідно, не буде такої тривожної прив'язаності. От. І, звичайно, якщо можна, скажімо так, це вже якщо ми чуть прийшли в себе і думаємо адекватно, то не спішити виконувати все те, що кажуть, скажімо так, провіряти іншу сторону. Типу, та не виходить ввести пароль, або щось тут не виходить. Раді інтересу можу тут порадити зайти в YouTube і вбити відео, як люди знущаються з шахраїв. Да, от коли людині дзвонять, вона зрозуміла, що це шахрай, і вона тоді починає підігрувати, грати роль. А от щось не приходить, а тут не та смс і так далі. Вони просто виводять цих шахраїв, подивитися буквально два-три відео, щоб розуміти, типу, як може бути. Бо це ж якраз людина вибрала сильну позицію, і вона вже руководить шахраєм, а не шахрай нею.
Цікаво додати, що шахрай – це теж людина, і ним можна маніпулювати тими ж техніками, тими ж способами, які фактично вони проти нас використовують, просто помінятися позицію, як ви кажете правильно, що стати сильнішим. Стати.
Абсолютно вірно, тому що там сто відсотків немає е, повної проходимості. Тобто з десяти дзвінків вони десять не закривають на шахрайство, і навіть п'ять, там точно статистика менша. Тобто ряд людей або там не беруть трубку, або не вірять, або вибивають і так далі. З кимось не, не виходить в процесі. Тобто якщо е, сталося так, що ви попались на шахрайство, то ви попали в цю ефективну меншість. І це саме з вами так шахрай діяв ефективно, професійно говорив і так далі. Але по ту сторону теж людина, і по ту сторону є людський фактор, і по ту сторону теж можна колихати на емоції.
Ну, ви знаєте, я часто, я грішу тим часто, що я знущаюся над шахраями і <laughs> чую, коли вони вже виходять з себе, і як спадає ось з них ось цей їхній авторитет, їхня ця маска, соціальна роль, про яку ми говорили, і вони перетворюються на спра- справжніх себе, і тоді вже йде в хід і нецензурна лексика, і кидають слухавку. Кожний по-різному реагує.
Там всередині, як правило, кволі гнилі люди.
Ну, звісно, нормальна людина зі здоровою психікою, з цінностями, вона ніколи не стане на цей шлях. Але теж цікавий момент, а чому навіть розумні, уважні люди потрапляють на ці шахрайські схеми? Навіть ті, хто, я вже наводила приклад, що навіть є деякі колеги-правоохоронці, які потрапили на гачок шахраїв. Хоча вони знають про це абсолютно все. Чому так стається?
Тому що обізнаність і інформація на сьогоднішній день в світі інформаційних технологій, коли будь-яку інформацію можна знайти, і більше того часу, ну, дуже часто за безкоштовно, вона грає злий жарт. Типу, якщо ми знаємо, що є таке шахрайство, значить ми ніби як вжили всіх заходів і не попадемося. Але важливий дуже момент.
Розслабляємося, так би мовити.
Коли ми слухаємо про якусь ситуацію осторонь чи про когось, в нас немає якраз цього поспіху і емоційної прив'язаності. А коли ми в ситуації перебуваємо, тобто, от чого взагалі люди ходять до психологів? Людина, яка пожила життя, плюс-мінус щось себе представляє, вона, в принципі, може бути непоганим психологом, але не для себе. Бо в будь-якій ситуації, з якою вона звертається до психолога, в неї є оця емоційна прив'язаність і сумніви. І тому вона в схожій ситуації іншій людині зможе порадити щось плюс-мінус адекватне, а собі ні.
Ну, не дарма ж кажуть, що себе завжди шкода.
Да.
Знаєте, пане Миколо, у нас така дуже цікава розмова, і, чесно кажучи, вона може бути нескінченною, тому що ось цих маніпулятивних технік дуже багато, і вони працюють роками, їх можна обговорювати, але хочеться, щоб все-таки люди нас почули і хоча б взяли собі на озброєння одну вправу. Коли телефонує шахрай, потрібно відставити слухавку і просто подихати. Чесно скажу з власного досвіду, що просто подихати і десять секунд порахувати про себе, воно дуже допомагає від прийняття якихось неефективних рішень, від поспіху, дозволяє опанувати ті панічні настрої, які з'являються під впливом маніпуляцій. Тому будемо сподіватися, що наша передача, сьогоднішнє спілкування піде на користь нашим глядачам. Я вам дуже дякую, що відгукнулися на нашу пропозицію і завітали до цієї студії.
Дякую за запрошення.
Соціальна інженерія – це невидима зброя, але і її можна знешкодити. Пам'ятайте, ви не зобов'язані відповідати на незрозумілі дзвінки, виконувати чиїсь вказівки чи називати свої дані. Зупиніться, не дійте під впливом паніки. Дайте собі час подумати, і маніпуляція втратить силу. Бережіть себе, своїх рідних і свої дані. З вами була програма «Шахрайство точка нет». До зустрічі!